Усім привіт! Тема даного відео: з яких бджолосімей можна продати бджолопакети, які по силі повинні бути в даний час бджолосім'ї, щоб з них весною, на початку травня місяця, можна було набрати хороші бджолопакети. Я зараз привідкрию декілька вуликів, наглядно вам покажу, з яких сімей точно можна буде продати бджолопакети. Звичайно, якщо не буде якихось таких із'янів, тобто як підтрава, або е, навіть супер якась затяжна весна. Ну якщо сила сімей дійсно достойна, хороша, то тоді, навіть якщо і затяжна холодна весна, вони зможуть на, там, на п'яте травня, восьме підрозвитися, і з них можна буде продати бджолопакет. Ось подивимося, що в цій сімейці робиться. Відкриваю я виборочно. Подивимося, чи з весни можна буде з неї набрати бджолопакет, чи ні. Ось дивіться. Хороший набитий клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Клуб займає до практично більше половини рамок, не практично, тут недалеко до закінчення. З такої бджолосім'ї можна буде з весни набрати бджолопакет. Тобто хорошо обсижених п'ять рамок з усіх сторін. Так, закрию, відкрию слідуючий. Ось підійшов до сусідньої, відкривали ту, відкриваю цю. Дивимось, що в цій бджолосім'ї. В цій бджолосім'ї ось ці дві рамочки не обсиджені бджолою. По вуличках. Раз, два, три, чотири вулички. Тобто вулички хороші до середини рамок. Ось так. З цієї сім'ї при хороших розкладах можна буде набрати бджолопакет. При затяжній холодній весні велика ймовірність, що з такої бджолосім'ї не набереш пакет. Ось зараз відкрию ще одну бджолосім'ю. Подивимось, яка в даній сім'ї сила. Ну, це бджолосім'я хороша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок. Кожній є бджола. Клуб, ось дивіться, практично до закінчення рамок. З такою сім'єю, якщо не буде ніяких із'янів, не посипеться з якихось причин, також можна буде набрати бджолопакет.
На завершення даного відео хочу сказати, якщо у бджолосім'ях зараз на даний час є п'ять, шість, сім улочок, з таких бджолосімей велика ймовірність, що можна буде набрати з весни бджолопакети, якщо з ними не буде ніяких е, проблем. Якщо зараз чотири вулички або п'ять слабких, то з таких сімей точно ви бджолопакета не наберете, хіба що дуже буде бурний розвиток весняний, таке не часто буває. Тому можна в даний час пройтись, подивитися зверху, яка обстановка в бджолосім'ях, і зробити для себе деякі висновки. Понятно, що по-різному збираються в клуби, по-різному збиваються, оцінка може бути хибною, але на відсотків дев'яносто можна оцінку зробити, тобто правильно. Дякую за перегляд та до зустрічі!